Вітаю! Ми зараз знаходимося в місті Самар Дніпропетровської області, а саме біля Свято-Троїцького собору. Вже понад 200 років на площі Перемоги міста Самар височать зелені куполи унікального собору. Свято-Троїцький собор – найвеличніший пам'ятник дерев'яного народного зодчества в столиці Самарської паланки Запорізької Січі. Унікальний храм в стилі козацького бароко з дев'ятьма куполами, зведений архітектором самоучкою, без єдиного цвяха. Його почали будувати, коли ще існувала Запорізька Січ, а закінчили через 3 роки після її ліквідації. Саме Свято-Троїцький собор у місті Самар став центральним образом роману Олеся Гончара під назвою «Собор». У цьому творі він символізує непереможний та вільний козацький дух, що об'єднує увесь український народ. Свято-Троїцький собор пережив війни, революції та радянське богохульство. Зберігся і стоїть в пам'ять про величезну та сумлінну віру козаків до Бога та любов до України.